На виїзді з Лозової у напрямку до Катеринівки невідомі понівечили дерева. Їх виявив директор Екосану Володимир Селезньов.
При об'їзді і контролі виконання робіт комунальним підприємством «Екосан», мною, керівником підприємства, побачив, що на вулиці 25-ї Січеславської бригади на виїзді в сторону Катеринівки пошкоджені три дерева. Коли я зупинився, побачив, що одне дерево, якому десь до 10 років, катальпа повністю зламана, і два дерева поломані великі гілки.
Керівник зазначив, послідовності у діях немає. Під руку хуліганів чи хулігана потрапили випадкові дерева. Найбільше постраждало те, що росло на цьому місці близько 10 років. Його довелося спиляти повністю.
За останній час такого не було поки що ніде. Дай Бог, щоб ще не було, більше не було.
Наразі комунальники підраховують збитки, нанесені громаді, та планують звертатися до правоохоронців. Озеленювачі розповіли, зараз клімат міняється і створити умови, щоб дерева, кущі та квіти добре приживалися та адаптувалися, досить складно. Це потребує чимало часу та коштів на полив і добрива. Людей просять цінувати працю інших та не нівечити навколишній благоустрій.